Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Ми з вами продовжуємо читати книгу Второзаконня. Сьогодні у нас на черзі 15 глава. Тут пропонуються дві теми. Про борги, от як відноситися до боржника, і також про те, якої якості має бути те, що ми жертвуємо для Господа. Отже, читаємо. У сьомий рік роби прощення. Прощення ж полягає в тому, щоб усякий позикодавець, який дав у борг ближньому своєму, простив борг і не стягував із ближнього свого або з брата свого, бо проголошено прощення заради Господа Бога твого. От, питання досить непросте, тому що досить часто ми щось самі позичаємо або комусь позичаємо, і ми завжди сподіваємося, що той, хто позичає, віддасть, хто позичив, той отримає назад те, що в нього просили. І тут пропонується, щоб кожного сьомого року, і цей рік був визначений для всього Ізраїля, потрібно було простити борг. Для нас сьогодні брати щось в кредит, позичати – це якби звичайна річ. Мабуть, скоріш за все, тут йдеться про ті випадки, коли людина насправді буває у дуже скрутному положенні. І якщо вона прийшла позичити, значить, дійсно обставини вимагають її вдатися до такого кроку. І коли людина позичає, насправді їй дуже важко працювати, тому що навіть якщо ти позичив насіння, скажімо, ну, от, наприклад, людина обробляє землю, і для того, щоб їй отримати врожай, потрібно позичити насіння, а врожайність того часу була не надто висока, і, відповідно, потрібно зібрати стільки, щоб вистачило для себе, щоб посіяти на наступний рік, і ще й потрібно віддати борг. І якщо ще, крім того, на людину покладали відсотки, що Святе Писання забороняє робити, то така людина зазвичай не могла розрахуватися із своїми боргами, і тоді вона потрапляла у рабство. І тут ми достепенно не можемо розібратися, наскільки дійсно потрібно було кожного разу прощати оцей борг, але, мабуть, все ж таки бралася до уваги ситуація, коли справді людина була у безвихідному положенні, і вона зверталася до тієї людини, яка мала надлишок, великий надлишок, який їй дозволяв не лише позичити, але і простити. Тим більше, що була умова така, якщо не наближався оцей сьомий рік прощення, і було умовлено, що там, наприклад, позичаю тебе на 2 чи на 3 роки, значить, ти повинен був віддати. Ну, от вже якщо наступав цей сьомий рік, то потрібно було простити. Ну, ще ми поговоримо теж на цю тему зараз, давайте ще прочитаємо кілька стихів. З іноземця стягуй, а що буде твоє у брата твого, прости. Тобто іноземець, прибулець, повинен віддати борг. І, значить, тут проявляється така солідарність між братами. Хіба тільки не буде в тебе жебрака, бо благословить тебе Господь на тій землі, яку Господь Бог твій дає тобі в наділ, щоб ти взяв її у спадщину. Якщо тільки будеш слухати голосу Господа Бога твого і намагатися виконувати всі заповіді ці, які я сьогодні заповідаю тобі, бо Господь Бог твій благословить тебе, як Він говорив тобі, і ти будеш давати в борг багатьом народам, а сам не будеш брати в борг, і володарювати будеш над багатьма народами, а вони над тобою не будуть панувати. Ознака того, що людина живе по заповіді, це її достаток. Давайте згадаємо цей принцип. Заповіді Божі дані для того, щоб людина мала щастя вже у земному житті. І якщо Ізраїль чітко дотримувався цих заповідей, саме найперше вірність Богу, також добре відношення до ближніх, починаючи із батьків, то вона буде благословена і в неї не буде потреби у тому, щоб йти і просити хліба. Ну, але все не так просто, і Бог попускає навіть в ідеальному середовищі, щоб були люди, які мають менші статки, тому що там, де є нерівність, лише там може проявлятися любов. І проблема <clears throat> людини в тому, що їй дуже важко справитися із голодом, коли в неї малі статки, їй важко це опанувати і пережити. І зазвичай ми знаємо, людина під час нестатків, під час голодування отримує психологічні травми, які потім вже важко її полікувати і переродити в собі. Також і коли є надмірні статки, теж людині дуже часто важко з цим справитись, і людина стає жорстокосердна, Як це неодноразово говорив Христос у Святому Євангелії. І тому от час від часу дозволяється, щоб в суспільстві були люди, які могли б вирівнювати цю проблему нерівності, і за допомогою цього майна Бог випробовує людей. Одному дає більше, іншому менше. І отут має бути любов. І тоді Господь всіх укріпляє і підтримує. Ну, окремо треба ще сказати, що в людини є менше однієї, ніж іншої. Вона теж не повинна впадати у відчай, тому що премудрий Соломон скаже, що солодкий сон у бідняка. От, і людина, яка має небагато, вона може мати більше часу для споглядання світу, для того, щоб думати про Бога, для того, щоб, ну, в нашому випадку, більше ходити до Божого храму. Хто багато заробляє, в нього не вистачає часу на сім'ю дуже часто, на храм, на духовне, на молитву. От, і тому заздрити багатим не потрібно. От, і якщо вони свої частки допомагають бідним, то тим часом вони, в такий спосіб вони компенсовують от те, що вони десь мало, можливо, моляться, можливо, не часто ходять до Божого храму, але вони мають можливість, талант здобувати якісь статки, тому вони можуть дбати про ближніх, і тоді панує між людьми любов. Якщо ж буде в тебе убогий хто-небудь із братів твоїх, в одній із осель твоїх на землі твоїй, яку Господь Бог твій дає тобі, то не озлоби серця твого, і не стисни руки твоєї перед убогим братом твоїм, але відкрий йому руку твою і дай йому в борг, дивлячись за його нестатком, у чому він має потребу. Дійсно, ми є розпорядниками того, що є в нашому володінні, те, над чим ми начебто маємо право власності. Насправді, воно у нас тимчасово, і ми повинні завжди пам'ятати, що Бог дає і Бог забирає, і випробовує нас Господь якраз через такі ситуації, чи можемо ми підтримати убогого. Бережися, щоб не ввійшла в серце твоє беззаконна думка. Наближається сьомий рік, рік прощення, щоб від того око твоє не зробилося немилостивим до убогого брата твого, і ти не відмовив йому, бо він заволає проти тебе до Господа, і буде на тобі гріх. Оте, що заволає до Господа, ще є інше сказано, один із смертних гріхів, який волає до неба про помсту, це гріх утримання заробітної плати.
Ну, а тут, якщо ти бачиш, що наближається сьомий рік, рік прощення, а людина прийшла просити, значить точно не віддасть, ти теж не стискай свого серця. Ну, ще треба сказати так, що не завжди ми можемо позичити в повній мірі стільки, скільки в нас просять. І тому сьогодні оці церкви дуже часто так рекомендують. Ти скільки можеш, дай, але так, щоб безповоротно. Ну, там, наприклад, людина просить тебе, там, скажімо, умовно, 10 тисяч гривень. От, і ти впевнений, чи знаєш, що людині буде важко віддати. Так ти отдай 1000 гривень, але так, безповоротно. І людина тобі нічого не буде винна, і ти не будеш переживати за те, що ти відмовив цій людині. Дай йому в борг, дай йому, скільки він попросить і скільки йому потрібно. І коли будеш давати йому, не повинно сумувати серце твоє, бо за те благословить тебе Господь Бог твій в усіх ділах твоїх і всьому, що буде робитися твоїми руками. Бо жебраки завжди будуть серед землі твоєї. Оте, що ми говорили. Тобто завжди буде попущено, що були бідні люди, тому що там може проявлятися Божа, наша любов до Бога через любов до ближнього. Тому я повеліваю тобі, відкривай руку твою братові твоєму, бідному твоєму і убогому твоєму на землі твоїй. Якщо продасться тобі брат твій, єврей або єврейка, то 6 років повинен він бути рабом твоїм, а сьомий рік відпусти його від себе на волю. Коли ж будеш відпускати його від себе на волю, не відпускай його з порожніми руками, але дай йому від стад твоїх, і від току твого, і від точила твого, дай йому, чим благословив тебе Господь Бог твій. Пам'ятай, що і ти був рабом у землі єгипетській, і визволив тебе Господь Бог твій, тому я сьогодні і заповідаю тобі це. Тобто дай йому, тому що ти в 2 рази більше заробив від нього, від раба. Були обставини, коли чоловік був змушений прийти до тебе і стати рабом. Ну, ми говоримо про ситуацію тих часів. І наймиту господар більше платить, ніж рабові. Але коли приходить час, то ти повинен йому компенсувати і відпустити його 7-го року, щоб він не був вічно у тебе рабом. Це стосується євреїв, єврейок, і повинен вділити йому з того, що він працював і заробив. Якщо ж він скаже тобі: не піду я від тебе, тому що я люблю тебе і дім твій, тому що добре йому в тебе, то візьми шило і проколи вухо його до дверей, і буде він рабом твоїм навіки. Так учини І з рабою твоєю. Ну, то була традиція проколювати вухо, значить, і це було символом рабства. І коли чоловіки, сьогодні є така мода, проколюють собі вуха, то це якраз от започаткувалося <clears throat> з того періоду, коли з'являлися раби. Тобто це ознака того, що людина є чиїмось рабом. От, мабуть, не зовсім правильно чоловікові, тим більше, ну, чоловік – це ж не жінка. От, чоловіка має прикрашати мужність, сміливість, внутрішній сильний дух, а не зовнішнє прикрашання тіла. Це жіноча справа. Не вважай цього для себе тяжким, що ти повинен відпустити його від себе на волю, тому що він за 6 років зробив тобі вдвічі проти платні найманця. От те, що ми і говорили. І благословить тебе Господь Бог твій в усьому, що будеш робити. І читаємо далі. Усе первородне чоловічої статі, що народиться від великої худоби твоєї, від дрібної худоби твоєї, присвячуй Господу Богу твоєму. Не працюй на первородному волі твоєму і не стрижи первородного з дрібної худоби твоєї. Перед Господом Богом твоїм щорічно з'їдай це ти і родина твоя на місці, яке обере Господь Бог твій. Якщо ж буде на ньому вада, кульгавість або сліпота, або інша яка-небудь вада, то не принось йому в жертву Господу Богу твоєму, але в оселях твоїх їж його. Нечистий, як і чистий, можуть їсти, як сарну і як оленя, тільки крови його не їжте, на землю виливайте її, як воду. Тобто Богу найкраще приноситься в жертву, і ми повинні це добре пам'ятати. І зазвичай вже ми інколи згадуємо про те, що потрібно щось пожертвувати на храм. Це в кращому випадку, якщо людина взагалі приходить до того, що вона щось має пожертвувати. От, і тоді ми повинні старатися все-таки краще пожертвувати для Господа Бога, тому що Богу жертва повинна приноситися завжди чиста. І Господь має все в своїй руці для того, щоб наділити нас своїм добром, своєю благодаттю. І ті люди, які творять справи милосердя, коли жертвують на храм чи жертвують бідним людям, вони дуже добре знають, що Бог у боргу ніколи не лишається. І ще хочеться повернутися до першої теми сьогоднішньої глави і поговорити так узагальнено про справедливість у суспільстві. Ми бачимо, що це досить така розповсюджена була практика, особливо коли ми читали з вами постанову про 50-й ювілейний рік, що навіть якщо так сталося, що людина втратила своє майно, була змушена продати своє поле, віддати комусь свій дім чи продати, також, можливо, піти в рабство, то 50-го року людина могла стати вільною. Тобто кожна людина слабка, і буває хтось вельми багатий, <clears throat> але не може справитися його, чи його діти, чи внуки із тим багатством, і він може стати бідним. Бувають якісь інші різні обставини. І, можливо, потім людина переосмислює свою ситуацію, і вона би хотіла почати спочатку своє життя, своє господарювання. І Бог такий шанс дає. І повертається людині абсолютно все. Її будинок, її поле, вона вільна від рабства і може починати знову своє життя і господарювання. На превеликий жаль, ми сьогодні знаємо, що ми сьогодні не можемо знайти такого прощення десь в нашому суспільстві. Чи це із боку бізнесу, з боку банку, наприклад. Буває так, що на людину вішають кредит, який вона не брала. Таке буває досить часто. І банк знає, що точно та людина не брала, що там аферисти якісь повісили кредит на людину, і він не простить. Не простить їй одної гривні. Так само і держава не простить, якщо ти не заплатив, там, наприклад, десь забув заплатити якийсь земельний податок, там кілька гривень, не простить держава. От і тому наше суспільство, на превеликий жаль, не живе за біблійними законами. Ну, що це означає? Який можна зробити висновок? Ну, по-перше, нам не стати крайніми песимістами в зв'язку з тим, що ми не можемо знайти у світі Божої правди. І ми кажемо, що взагалі сприйняття цього світу ми можемо правильно зрозуміти лише через Ісуса Христа. І коли ми читаємо Євангеліє, то ми бачимо, як Він реагував на те, що є в світі і на той світ. Ми пам'ятаємо спокуси Ісуса Христа, що диявол говорив до Христа, ну і багато іншого. Христос говорив про те, що, на превеликий жаль, цей світ не керується Божими заповідями і Божими постановами.
І ці слова, які ми з вами читаємо, вони одним на спасіння, тим, хто їх слухають і намагаються виконувати, а іншим на осудження. Є такий принцип, що людина обов'язково, де б вона не жила, в якому культурному середовищі, в якому релігійному середовищі, кажуть, що все одно хоч один раз на житті, але чує справжню проповідь Христову, проповідь Слова Божого. І оте, що вона почує, це буде для неї судом на страшному суді Господньому. Тому що Господь скаже, що ти чув, чоловіче, як потрібно, але ти цього не виконував. Отже, одним на спасіння Слово Боже, а іншим на осудження. Ми намагаємося, дорогенькі, наскільки можливо, жити по Слову Божому. Слава Ісусу Христу!